Ми весь час чуємо, як в церквах кличуть ім'я Господнє. Кличуть, кличуть, Господи, Господи. Та чи приходить Він? Дай собі сам відповідь. Адже ж ти кличеш. Бо кожний, хто тільки прикличе Господнє ім'я, буде спасенний, написано. Але прочитаємо далі. Але як прикликатимуть того, у кого не повірили? Віра від слухання Слова Христового, а не від хрещення немовлят. І якщо не зректися цього, так, спочатку можна повірити, але коли ти повірив, то як ти не зречешся того, що звершив над тобою нечистий дух священника? Увірував. І якщо увірував, якщо народжений згори, якщо Дух Христа в тобі, почни із того зречення. Я зрікаюся усього того нечестивого. У мене віра не батьківська, в мене віра Божа. Він мені її дарував через свою кров, через своє тіло, яке ламалося. Я довіряю, вірю йому, тому я кличу справжнього Христа, а не мальованого. Якщо навіть не мальованого, то можна кликати в торгову марку. Він прийде, він добрий, знаєте, і Бог такий, ви кличте, все таке. Не виходить, попросіть в Марії, хай сходить. Не виходить, попросіть в Антонія, хай сходить до Марії, а Марія сходить куди? До Бога. Ні, до Ісуса. А Ісус питається Бога, чи можна зійти і тобі дати. Це Божа воля, чи ти щоб був здоровий, чи не здоровий. Так би взяв тою книжкою. Божа воля, щоб ти був здоровий. Тому Він і післав Ісуса Христа. Божа воля, щоб ти був спасений. Тому Він і післав Ісуса Христа. Божа воля, щоб ти не заслуговував, а повірив. Тому Він і післав Ісуса Христа. Божа воля, що ти не можеш відмолити свої гріхи, ти не можеш спокутувати свої гріхи, тому що це зробив Ісус Христос. Якби ти міг, Він би не післав Ісуса Христа. І якщо б сатана знав, що Христос буде в нас, ви би і не розп'яли Ісуса Христа своїми гріхами. Він взяв чашу і знову ж возніс її до небес і сказав, це є кров моя нового заповіту, яка за вас проливається. Кров, яка може омити від всякого гріха, будь-якого. І омивши тебе, справді, ти можеш почути тоді голос Ісуса: я не згадаю тобі гріхів. У мене радість. Христос сказав, якби ви знали, куди я пішов, ви б раділи. Я радію. Все звершилося, все закінчено, все дано нам. Будь переможцем. Алілуя.